Нормально? Всім привіт!
Привіт!
Ми сьогодні нарешті всією сім'єю вирушили по грибочки. Нарешті ми зібралися. Тому будемо радувати око грибочками, які ростуть в наших лісах. Пішли. Ходім. Зараз всі розбіжаться хто куди і попробуй когось тільки знайти в лісі. Льоша вже побіг, вже навіть його нема. Такий хороший пагорб у нас. Чистий, хорошо ходити, хорошо збирати. Льошка знайшов першого грибочка. Перший біленький.
Да.
Да, хорошенький такий. Красивий.
Угу. Що це?
Давай, Льошка, викручуй.
Тако легенько, легенько, легенько. Ого.
Все.
О!
Викрутив.
Такий він красивий.
Класний. Хорошенький. Тільки зайшли в ліс і зразу перший грибочок. Намагаюся за Олексієм встигнути. О, дивися. Тільки знайшов Льоша ножку.
Ні, я ось ще гриба знайшов.
А, і ще ось ще одного гриба.
<laughs> Ось.
Так, теж класний.
Довга така в нього ножка.
Да, хорошенький грибочок. З цієї сторони. Подивимося, а одного хтось зрізав. Да. Льоха, ну ти молодець. Ти тільки зайшов у ліс і зразу знайшов кілька грибочків уже.
А білий це що таке?
Молодчина.
Чи ножку?
І знов Льоша відзначається. Каже, знайшов большой.
Угу.
О, такий біляша знайшов такого. Уже хорошенького. Біленький. От тут ріс. Ну що, Льоша, бери, виривай, це твій гриб. Можеш зрізати йому ножку там при самому землі. Хороший білий гриб.
Угу.
Не маленький, не худенький.
О,
Бач, який, да?
да.
Класний.
Все. Красивий.
Грибочок з такою шапочкою. Так, ось. Коло цього дерева ми збираємо кожен рік. Тут грибниця вже така стара, нам знайома. І ось Льошка сюди прийшов. Гарний такий. Бура шапка. Красивий гриб.
Угу.
Да.
Да.
Льоха, ти сьогодні в ударі. Просто гриб за грибом. От такий гарний великий вже пожилий, як то кажуть. І біля нього красавчик маленький, біленький грибочок. Все, Льоша, працюй. Обробляй свою знахідку. Льоха, це тобі, щоб було що нести. Так, а ось і наші. Всі зібралися тут. Там Валюшка теж, мабуть, що знайшла.
Біленько знайшла, так? Да? Ага.
Ого, які мама знайшла.
А ну подивимося, що тут мама наша, каже, знайшла. Ой, мама, який молодець наша.
Диви.
О, ви знайшли дуже красиві ябочки.
Ось до ми одного красивого знайшли.
Да, Льоша знайшов.
Класно. А тут тримаєш, все кусає.
Да, комарі просто якісь дуже агресивні.
Тебе класно тут. Це жах.
Мамка, диви маленький.
Вони просто кусають, не жаліють.
Туди вон, там де прийшли.
Нарешті і мені посміхнулася удача. Такий чудо білий гриб. Ось. Красавчик. Красивий, такий світлий. Поруч зі мною Валюшка теж знайшла грибочка. Красавця. І втекла, побігла далі шукати. Каже, йди, давай виривай. Знімай, виривай. Ну, красивий теж. Довга ножка, красива світла шапка. Саме класні такі грибочки. І ліс такий, бачите, не в хащах, не в корчах, далеко видний, проглядається хорошо, гарно збирати. Так, Льошка щось присів, теж, мабуть, знайшов.
Дивіться, який я грибочок знайшов. Біленький, маленький такий, але дуже красивий. Ось такий. Да. Така шапочка у нього маленька, ножка груба. Ну нічого, зірвемо. Опа. Бачите? І несемо до відра. Ну, перше обріжемо.
Грибочки, друзі, в лісі є. І це дуже радує.
Дивіться, який я знайшов синячок красивий. Взагалі, з усіх боків такий красень. Листочок заберемо. Оце красивий. А ножка, подивіться, яка в нього. Оце красень. А збоку коло нього стоїть ще один. Ну, його знайшов слимачок. І трошки з'їв.
А подивіться на цих падлюк комарів. Два вбив і ще один шукає, де це б мене вкусити. Мушки лазять по грибочкові. Теж такі кусючі. Наближаюсь до Валюші. Валюшка, Валюшка, що ти тут?
Ой.
Он.
А он два яких.
А он.
Ага. Де?
Все тут знімай.
О!
Балакай.
Валюшка.
Ну, серйозно. Вона комарі кусають, мені не можна спиняти.
А. Її кусають комарі, їй не можна спинятися, вона тільки шукає.
Ну, я це буває вирізаю, але тут таке трошки.
Так, а ось. Гарненький. Добротний, хороший білий гриб. Хорошенький. З тонкою ніжкою, але класний. Оце Валя знайшла. Так. Вона ще також знайшла ось два грибочка. В таких трошечки зарослях. Теж красиві. Ох, красуни, які отут сховалися. І там ще є. І ще ось, десь Валюша каже. Ой, який класний.
Точок підгризли, ну?
Торви, Валь.
Упав. А?
Валюшка, зривай.
Ще не впав.
І ще ось. Трошечки підгризяний, але ще не впав. Так, хорошенький.
Бачиш, ще й хороший.
Класний білий гриб. Супер. Класний горбок ми знайшли. І косим білі грибочки. Просто вони тут є, на цьому пагорбі. Пагорб високий. Ось я стою, вдалечині там відро. На горбок вилізли. І тут на ньому ростуть біляші.
Ось іще одна знахідка. Біленький, під деревом собі. Але дивіться, яка в нього довга ножка.
Вон, диви.
Он, не встиг тільки обкрутитися. Ой, це взагалі диво, а не гриб.
Який гарний.
Висока ножка, класна шапка.
Бачиш, який чудовий.
Да, Валюша, і Валюша хорошо шукає. Я сьогодні як оператор тільки.
Ну да.
Так.
Та й гарний, да?
Да, це просто класно.
Ось до тільки що тільки знайшли ось цього гриба. Так зразу відійшов ось донизу чуть-чуть. Зразу такий во меншенький. Ну той дуже красивий. Ой, який. Вже так скоро і відро повне буде. Ось тільки ось до цього. Тільки вирвав, дивлюся в бік, ще один стоїть. Ось який він. Стоять.
Листочок заберемо. Тоже такий самий, як тільки що знайшов. Бачите, два штучки стоїть. Красивих. Майже однакові. Ось я ще одного грибочка знайшов, маленького. Але його трошки хтось згриз.
Поруч із цими класними білими грибочками виріс ось жовтенький. Зараз тільки круть-круть. Ой, він не один, їх два. Вони в парі. Ще й такі грибочки сьогодні є.
Синяк.
Так, Валюшка знайшла синяка.
Я знайшла якийсь здоровецький гриб. Може, це синяк? Да, це синяк. Здоровий. А ось дивіться, який стоїть коло нього. Рядышком. Все. Ух, який здоровий. Бачите, яка рука у мене. О, він ще дуже хороший. Ось. Велетенський. Як Сіра каже.
Всі дружно щось шукають. Якщо всі шукають, значить гриби є.
Кого на поляні гриба знайшла здорового. Все, така поляна красива. Грибочки. І грибок стоїть.
Ось я знайшов три маленьких лисички. Ну, це ще один вид, який я сьогодні знайшов. Ось, бачите, які красиві. Ось я знайшов яєчник. Це вже третій вид гриба, якого я сьогодні знайшов.
Валюша добирається до одного гриба, і я добираюся до гриба. Вона туди, а я сюди. Ось який красень. Красень. Великий, на великій ножці, з великою шапкою. Ох, чудо, а не гриб.
Все, двойний білий гриб знайшла.
Ось я знайшов вже другий яєчник. Цього шапочка дуже хороша. Під кущиком собі. А ну, бачите, який він. А ну, зірвемо його. Опа! Хороший яєчничок.
А тут трошки погризений. Ну нічого.
Так. Валюша відійшла чуть-чуть в сторону, я пішов лівіше. І що я тут бачу? Ось один білий гриб. Такий хорошенький. Поруч уже, ну вже понятно, що з цим грибом. Ось піднімаюсь буквально метрів 5 в сторону. І який грибера. Один. Дивіться, оце шапка. Оце шапулька. І ножка така теж не худенька. Ось. Один. Тоді по цій стежинці стежка уходить вліво. Бачимо, ще один стоїть. Теж не маленький грибочечок. Отакий. Відходжу чуть-чуть в сторону. І ще один загнувся бідолага на бік. На бочок загнувся. Ось який грибок. Теж білий. Отакий ще класний гриб. Ну і це ще не все. Ось розвертаю камеру в сторону. Іду попри ярочок уверх. Попри один і той самий ярочок. І тут знову ж таки красивий білий гриб. Отак, друзі, такі грибочки ростуть ось вздовж оцього невеличкого ярочка. Тобто 6 білих грибів здорових, всі в одному місці. Гарні гриби.
Знайшла лисички. Ось які. Ще трошки. Бачите? Кажуть, люди лисичок не бачили. Ось вона яка. Ох, комарі кусають. Так, все, пока.
Дивіться, якого я гарного білого гриба знайшов. Оце красавчик уже. Красивий. І шапочка, і ножка. Ось я знайшов великі лисички. Дві з них тут дуже великі, а третя маленька. Ну, живуть вони сімейкою. Дуже гарні лисички. Прям красота. Хоча їх тут навіть не три, а чотири. Якщо подивитись з цього боку, то видно ще он до одну маленьку дуже. Ну, така ось сімейка.
Похоже на нашу. Ви тільки подивіться на цього красення білого. Отут вже дуже довга ножка. І він такий собі під деревцем собі стоїть. Ну, дуже красивий. І шапочка така в нього гарна.
Ось прямо по стежці. Мої вже там. Зараз ми всі зустрінемося. Я ще по стежці знаходжу такого красивого молодого білого грибочка. З такою темною шапочкою. Класний грибочок. Супер. Так, ось між велетенськими дубами росте красунчик білий малий грибок. От такий класний. Хіба це не чудо? Молодий, гарний, красивий грибочок. Я легенько зріжу і поставлю до уже немаленьких таких грибочків.
Ось я стою в такому яру. Туди він йде, туди. Я йшов з того боку попри яр і побачив, що на цьому боку ось грибок такий біленький стоїть. Я спустився в яр і прийшов до нього. Ось такий теж довга ножка. Дуже гарний. Я продовжував іти цим яром. Ішов, ішов, дивлюсь направо, а тут та білий гриб. Ось, дивіться, який. Тільки тут схил. Ну, білий грибочок такий гарний. Ось який він. Оце красивий. Дуже гарний. Ну, дивіться, який гарний. Нічого сі. Дуже красивий. Цей яр не перестає нас здивовувати. Зразу же після того ось до ще один грибок. Біленький. Вообще, в цьому ярі багато грибів. Ще тільки що мама ще один знайшла. Ну, відро вже повне, але ще можна поставити. Ось я ще знайшов пару лисичок. Ось до, ось до, ось до, ось до. Ще така маленька полянка лисичок теж додається в моє відро, яке вже повне.
Нічого.
Знайшли цілу купу лисичок. Ось. Ось. Ціла рядочок. Лисички рядовки, я скажу так. І далі. Лізу на горбок. Ой, які славнющі. Ось. І ось. Ціла купка. Дальше. Я повзу рачки дальше. Тут дуже хорошо, сухенько, листочки. Красота. І ось, а ось яка здорова. Ну, ми звідки Сережа мені носить ці лисички, що я їх на восьмеру ріжу. А вона ось, яка здоровецька. Такі жодного року не були. Ось тут побачила. А ось великі лисички. Маленькі. Все маленькі. Маленькі, маленькі. Ось під дерево. Що заховалися. Ух, як я їх зараз всі поки повирізаю. Ой, і тут ціла купка. Ілюш, не йди від мене, йди сюди. Що ти знайшов? Дивіться. Без перестанку. І он до.
Ось знайшов грибочка, вже дуже красивого. Ще біленький такий. Майже вже під зав'язочку. Вже збирався розвертатися. І йому ж пара. Десь тільки що бачив, маленький такий був меншенький, а ось випав в мене з поля зору ще отакий класний, класнючий білий гриб. От так два грибочки ще біленьких, молоденьких я ще знайшов.
Яка красота! Кінчці лисички. Гарнюні. А ось заховався. Великий, манюнький. Це цілий радочок. І он ще стоять. Ось. Ось заховані. Вже відра в нас кінчилися. Куди збирати це діло все. Що робиться? І он.
Ось я йшов і знайшов такого величезного гриба. Але він уже трошки він вже тут почав гнити. Але ж дивіться, який він великий. Ну, трошки менший, як відро. Але величезний.
Ось до цей великий гриб, а коло нього я зразу й не помітив, стояв білий. Такий біленький, о. А ще збоку до королівські гриби. Їх трошки погризли. Ну як трошки. Але королівські ж теж красиві дуже. Зараз зірвемо той білий. Ось до зірвемо його. Але ж ого! Подивіться, яка в нього нога вилізає з землі. Дивіться, це що таке? Ого, дивіться на цю ногеру. Це взагалі вже. Воно мені похоже на парасольку. Якби шапочка була побільше, то був би справжній зонтик. Дуже красива нога. І гриб теж. О. Я ось знайшов ще один вид грибів. Такий гриб. Не пам'ятаю, як називається. Підберезник чи підосичник. Я не знаю. Треба буде в тата спитатися. І Ілюша знайшов. Тоже.
Ага.
Ай. Поставлю відро. А ось до Ілюша теж знайшов. Ось до, дивіться, який білий. Рядышком. Там Ілюша он дозбирає. Це да, в нього то, бачите, які білі. І ось до теж маленький білий. Викручуємо його.
Де он був? Куди?
Вон до Ілюша підказав. Ось який великий гриб. Який же ж він великий. Ось, трошки його погризли, але ж який він великий. Ось до зразу рядишком. Ми тут знайшли гриби, а тут ще такий був грибочок. Тут було багато маленьких таких. Ну і не маленькі були. На тобі. Обрізай. Все. Йдемо далі. Туди. Ось до, дивіться. Помню, як називається. Підберезник чи підосичник. Одна, далі ось друга. Такі гарненькі.
Вже, правда, відро в мене повне, але складаємо в Ілюшине, яке вже теж повне. Да, сьогодні багато знайшли. Вже мама теж кричить, що в неї повне, і в тата повне. Вже всіх повні відра. Ось такі сьогодні гриби. Нічого, будемо шукати, що ще складати.
Щоб не було можна все.
Ось я знайшов лисички. Бачите, які великі, яких багато. Ось ну, ось. Ось поляна. Бачите. Далі ще он до лисичка. Дуже велика. Дуже багато лисичок. Ще далі там. Ось є лисичка під листочком. Далі там лисичка. І всі такі великі, дуже гарні.
Рюкзак, бо вже все повне.
Ось тато вже ріже лисички, вже в рюкзак, бо он до відро повне, у мене відро повне. І лишився тільки рюкзак. Він ріже їх і складає. Так, зараз вже будемо в машину йти. Але ще не йшли лисички. Ось які гарні, да.
О, класні. І оранжеві, красиві. Ну вже нема куди, вже ось в рюкзак.
Вже і пів вже рюкзака вже.
Пакуємо. Пакуємо в рюкзак, тому що вже все, фініш.
Да.
Лисички є, а збирати нема куди.
Ось мама теж назбирала гриби. Теж в неї відро повне. І назбирала кофту.
Кофту вже.
Кофту, о, лисички.
О,
Отак ми збираємо лисички. Повні відра, рюкзак, Льоші повне відро, Ілюші повне відро.
там відро моє.
Ну зараз ми десь ще зустрінемося.
А ось телефон твій.
Ага.
Лисички цього року гарно зародили. Класні такі.
Мене спадає.
Ох!
Сумка моя, кінгурушка спадає.
Да, у Валентини спадає кінгурушка.
Ага.
Мама кінгуру. А ну сфоткай її. А ладно, все.
Я зараз фоткаю.
Будемо продвигатися до машини. І тут відра, ось воно повне стоїть. Жде на мене, щоб я його ніс у машину. І йдемо.
Ну ось непомітно пролетіло 2 години, просто як 2 хвилини. Походили по лісі, назбирали грибочків, в основному збирали білі, лисички,
Синяк.
синяки траплялися, але в основному були білі гриби.
На пару баби.
Тому Збором грибів ми дуже задоволені.
Лисички.
Валентина лисичків назбирала.
Відер не хватило. Взяв дійнички якісь нам усьо. Собі велике взяв відро.
Да. На жаль, сьогодні не вистачило нам відер, Валюша збирала в кофту. Але гриби в лісі є. І дуже класні. Тому, друзі,
Тебе ось комар мертвий.
дякуємо всім за перегляд. Не забувайте підписатися на канал. Пока!
Пока!
Диви, які, ну класні гриби.
А комар мертвий, що буде казати?
Комара
Да?
Да?
Дуже добре. Тато любить такі приколи.
Які?
Ще я пішов машину.